У вирі соціальних мереж, де щодня народжуються мільйони слів, трапляються й такі, що звучать наче відголоски мудрості минулих епох. Серед звичайних коментарів інколи виринають справжні перлини думки, які варті того, щоб їх зберегти. Так і зібралася ця нова добірка. Фінансова грамотність – одна з найважливіших наук, але в школі її чомусь не викладають. Правда в тому, що люди не лише діють так, як думають, але й починають думати в залежності від своїх вчинків. Переконливість подачі не дорівнює істині. Якщо тобі дають вибір із кількох варіантів, то тебе намагаються позбавити інших, вводять у гру, правила якої створили самі. Справжній вибір полягає в тому, чи грати тобі, чи ні. Прийняв правила – програв. Велика людина може зрозуміти маленьку, але маленькій не зрозуміти велику, буде одна темрява. Чим дешевші послуги, тим неадекватніші клієнти. Спостерігати за стадом краще, ніж бути в ньому. Попи, як стіни, з ними дискутувати марно. Ми, по суті, є набором атомів ранніх істот, речовин і предметів, і цей набір постійно оновлюється. До самотності звикаєш, заповнюєш себе лише тим, що радує, і на менше не погоджуєшся. Можливо, це ілюзія, але вона настільки кайфова, що змінювати нічого не хочеться. У світі іноді відбуваються події, які неможливо пояснити, а інколи такі збіги, що якби хотів сам так підлаштувати, ніколи б не вдалось. Не відволікайтеся від тіктоку на різні дурниці, повертайтесь назад. Коли людина не права, вона переходить на образи. Робота дає гроші. Гроші, за які не купиш те, що забирає робота.
Людина потрібна тільки собі. Себе не потрібно зраджувати, до себе потрібно прислухатися, бо з собою від народження і до самого кінця життя. Треба зрозуміти, чи готовий ти жити мрією і платити відповідну ціну, чи слухати більшість і існувати все життя, перебуваючи у теплій ванні, умовному комфорті, так і не ризикуючи, щоб жити тим життям, яким хочеш. Людям простіше пити пігулки, ніж змінювати спосіб життя. Перестань відчувати провину, що ти давно комусь не телефонував. У них теж є твій номер. У держави завжди на один патрон більше, ніж у тебе. Треба жити так, щоб не залежати від дня тижня. Розум не визначається віком, він або є, або його немає. Вами не можна маніпулювати, якщо вам нічого не потрібно. Найкращий наглядач над рабами – це колишній раб. Утримуючи людину на постійному повному піклуванні, ми не виховаємо в ній самостійність, а виховаємо безпорадність. Людей чіпляє те, чого вони не можуть собі дозволити, бо простіше бути стандартним осередком соціуму, ніж дозволити собі бути собою. Простягаючи руку допомоги, не забудь ухилитися від стусана подяки. Якби я вивчав людей, то я був би паразитологом. Ностальгія – найпрекрасніша форма болі.